Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорога церква! Господь багато вже сьогоднішній цей час Він сказав до нас, і ми будемо продовжувати розважати над Словом. І перед тим, як ми приступимо до виконання заповіді, яку залишив Христос, ми ще будемо читати Слово, ми ще будемо розважати. І сьогодні я хочу разом з вами продовжити розважання над висловами Ісуса Христа «Я є». І разом з вами хочеться сьогодні, щоб ми декілька думок взяли для себе про Христа як доброго пастиря. Кожного разу, коли Христос Він приводить якусь певну паралель чи малює ілюстрацію, Він справді виявляє себе, Він виявляє, який Він є, яка його природа і для чого Він прийшов. Я пропоную, щоб ми зараз разом відкрили Євангелію від Івана, десятий розділ, і прочитали з одинадцятого по вісімнадцятий вірші. Тому, хто має Слово Боже з собою, ми відкриємо Євангелію від Івана, десятий розділ із одинадцятого вірша будемо читати. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Цікава ілюстрація, цікава картинка, яку змальовує для нас Христос. Для тих всіх, кого Він, хто слухали Його, Він каже: «Я є пастир добрий, який кладе життя за вівці». І знаєте, для нас, можливо, багатьох, хто виросли безпосередньо в місті, сама картинка пастуха і овець, вона дещо, ну, неприродня для нас, вона чужа, і нам здається, ну, якась дуже дивна така паралель, яку приводить Христос. Але знаєте, для людей того часу Ось те, що змальовує Христос, пастиря і овець, це була звична картина, яку вони бачили, в якій вони жили, в чому вони перебували. І взагалі образ пастиря і овець, ми можемо його прослідкувати як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті. І ось одного разу Ісус Христос, Він звертається до тих людей, і, можливо, там були навіть ті, які були пастухами, які знали, наскільки це є важка праця. Іти на довгий час в гори, в небезпечні місця разом з вівцями, охороняти їх пасти, де багато підстерегає хижих звірів, багато різних небезпек. І вони дуже добре розуміли, про що говорить Господь, коли Він каже: «Я пастир добрий». І знаєте, сьогодні я хотів, щоб ми пороздумували про Христа як про пастиря, і що справді характеризує Його, і які благословіння ми, як церква, маємо в Ісусі, який є для нас Господом. Які ми особливо щасливі, блаженні люди, кожен, хто слідує за Христом, який переживає ці благословіння в ньому. Ісус каже: «Я є добрий пастир». Він називає себе саме словом «добрий». І що цікаво, ось це слово «добрий» в грецькій мові, воно може вживатися двома словами. Перше слово «добрий», воно просто описує властивість того, що людина робить щось добре. А інше слово, яке, ще одне слово в грецькій мові, яке говорить про доброту, це показує значно глибше природу людини. Коли про людину описується цим словом, це означає, що це не просто людина, яка робить добре діло, вона робить це, знаєте, від душі, від серця. Це є доброта, яка приваблює. Це є доброта, яка, знаєте, тяне до себе. Тому що ти можеш зробити добре діло, ти можеш підійти і дати, кинути хліб, але ви знаєте, ви не хочете, можливо, навіть цього доброго діла прийняти від людини, яка це не робить від щирого серця з любові. І ось Писання, воно якраз використовує це друге слово, яке показує Христа як доброго, яке ось це слово, яке характеризує його як того, яке приваблює людей до нього. І ми знаємо, що люди, які приходили і слухали Христа, вони тягнулись до Христа, правда? Вони йшли за Ним, вони бачили особливу добрість і любов до себе. Навіть інколи, коли Христос, можливо, критикував їх чи дорікав їм за певні речі. Що характеризує доброго пастиря? Знаєте, перше, це те, що добрий пастир – це той, який дбає, турбується про овець. Для пастора, доброго пастора, не байдуже життя овець. Він слідкує за їхнім здоров'ям. Він лікує рани, коли вони травмуються. Він може навіть взяти вівцю на руки, принести, перев'язати, перемастити. Він є той, який постійно оглядає їх і дивиться, чи ніякі паразити не почепилися на їхній шерсті, ті, які можуть завдати шкоди.
І справді наш Ісус Христос, який є пастором нашого життя, Він є той, який також дбає про нас, який турбується про нас, який дбає про наше здоров'я через Слово, правда? Коли ми читаємо Слово, Господь говорить, показуючи, де, можливо, щось не так в нашому житті. Він говорить через церкву, через братів і сестер. Він говорить через молитву, через обставини, для того, щоб дійсно виявити свою турботу про мене і про кожного, хто є його вівцею. Друга річ, яка характеризує доброго пастора, це те, це той пастор, який захищає своїх овець, який створює безпеку від ворогів, від вовків, які часто хочуть пролізти і нищити отару зсередини. Коли приходить небезпека, саме завдання пастора захистити від всього того, що може зашкодити отарі, які є в нього. І знаєте, саме Христос для того, щоб показати, що Він є добрий пастор, Він показує і каже, що істинність пастора, доброта пастора, його захист проявляється саме в небезпеці. Коли приходить небезпека, Він не залишає овець, Він не втікає, але Він готовий понести жертву і навіть віддати життя. Дуже хороший приклад Старого Заповіту, хорошого пастора ми можемо побачити Давида, який пас отари худоби, і коли він прийшов перед Саула, і він каже: «Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, і також ведмідь, і тягнули штуку дрібної худоби з остада, а я виходив за ними і побивав їх, і виривав те з пащі його». Ось є приклад доброго пастора, коли він турбується абсолютно за кожну вівцю і захищає. Пастор – це той, хто створює справді місце безпеки, безпечну зону. І Ісус є справді є той, хто створює для нас безпеку. Він є нашим захистом. І в псалмоспівець він каже в одному з псалмів: «Господь, Ти є моя фортеця». Ось це те місце, де є спокій, де безпека. Знаєте, що сьогодні люди, вони шукають безпечних місць. Вони шукають якихось систем захисту. Сьогодні автомобілісти, вони ставлять найновіші сигналізації на машину, щоб якось убезпечити. Сьогодні банки шукають якісь дуже і дуже новітні системи, багатофункціональні, для того, щоб убезпечити кошти і цінності в банку. Але дуже часто ми можемо чути, як якийсь підліток чи хлопець, він дуже легко зламає систему Пентагону чи банку і щось вкрадає звідти. Єдиний, хто дає нам безпеку ось тут на землі, це Ісус Христос, наш пастир. Це єдиний, який справді створює для нас безпечне місце.
Ще одна річ, що характеризує доброго пастиря, це який годує і кормить своїх овець. Добрий пастор – це який кормить і годує, він дбає про те, щоб вівці завжди були ситі. Він є той, який йде попереду, і він веде на зелені пасовища. І кожна вівця, яка йшла за пастухом, і пастух знав, де є ось ця свіжа зелена трава, вона завжди була сита. Інколи буває, що вівці собі думають, що вони знають краще за пастуха, за пастиря. Вони знають краще за Ісуса, дещо краще. Вони інколи навіть можуть самому Ісусові розказувати, як треба робити. Та превеликий жаль, в сьогоднішній час є дуже багато овець, а можливо це взагалі вовки в овечій шкірі, які показують, як треба поступати, і всі мене мають слухатись, і вони нищать стадо, і вони нищать отару. Але Господь є той, який справді дбає про своїх овець. І Він веде саме туди. І знаєте, коли псалмоспівець Давид, він писав свої псалми, одним з найбільш відомих його псалмів, це є двадцять другий, коли він передає благословіння, які ми маємо в нашому Господі пастирі, коли ми йдемо за ним. І він каже: Господь то мій пастир. Тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене. Коли Господь є моїм пастором, я не буду в недостатку. І навіть де б я не йшов з моїм пастором, через надзвичайно складні обставини, я знаю, Він при мені, і Він мене охороняє. Ось таким є наш Господь. Ми, може, не завжди це розуміємо, ми, може, не бачимо завжди всієї картини, коли ми йдемо за Христом, але повірте, наш Господь дійсно є добрий пастор, який кормить, захищає і дбає про нас. Ще одна річ, і ще одна важлива думка, яка є в цьому тексті і показує любов нашого пастиря до кожного з нас, це те, що наш пастир Ісус, Він знає кожного з нас, зокрема. Якби нас багато не було, Він є той, який не дивиться на нас, як на натовп, але Він дивиться на кожного як особистість, і з кожним Він намагається будувати стосунки. Незважаючи на те, що нас дійсно є багато, Він є той, хто хоче з кожним мати спілкування, з яким Він хоче спілкуватись, Він хоче, щоб ми, як ті, хто слідуємо за Ним, ми знали Його голос. Один чоловік, який побував в горах і бачив, як випасають овець, він каже, я був вражений від того, як дійсно той пастух, який любить своїх овець, як він з ними спілкується. Як до кожного він знає ім'я, він дає ім'я, він говорить до них. Каже, часто говорить годинами.
І цю думку, те, що пастир, він знає про кожну вівцю, кожну вівцю і дбає про кожну вівцю, і, цін, і кожна вівця є цінною. Христос розказує про це в притчі про загублену вівцю. А він їм розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю тую загублену. Пастир, який може побачити, що серед ста овець немає однієї, це дійсно пастир, який має стосунки з кожною вівцею. Знаєте, він не є таким, який подивився, ну, втрата, подумаєш, одну втратили, дві втратили, ну, ще є дев'яносто вісім, ну, вистачить нам ще, правда? Ні. Абсолютно кожна вівця, абсолютно кожна людина є цінною для нашого Господа. І він залишає дев'яносто дев'ять в безпеці і йде, шукає ось ту, яка відбилась, яка загубилась, яка десь пішла за іншим голосом. Чи ти сьогодні, дорогий друже, є в його кошарі? Чи ти йдеш сьогодні за голосом Ісуса? Знаєш, якщо ти сьогодні ще не є в Його кошарі, ти не, ти не слідуєш за Ним, ти не знаєш, кому ти служиш, знай, Христос, Він є в пошуках тебе, Він шукає тебе для того, щоб спасти. Бо Він є той пастир, який знає кожну вівцю і цінує кожне. І останнє, говорячи про нашого Господа, говорячи про пастора, Ісус є таким пастором, який кладе життя за вівці. І ось цьому уривку, який ми прочитали з вас в цих восьми віршах, Ісус п'ять раз Він говорить про те, що Він кладе життя за вівці. Він віддає життя за вівці. І це не є якась жертва примусова, вимушена, ну так сталося, треба, він не хотів цього, ні. Це справді є свідома жертва Христа за кожного з нас. І знаєте, коли я роздумую над цим і думаю, скільки ж коштує життя однієї вівці? Скільки коштує одна вівця? Невже ж життя пастора, воно є менш цінне, ніж, можливо, сто чи двісті овець? Зауважте, невже ж життя сто чи двісті овець, воно є цінніше за життя пастиря, за життя людини?
Христос настільки дійсно нас полюбив, будучи Творцем Всесвіту, всіх нас, що Він віддав своє життя за нас. Сьогодні люди кажуть, що таке людське життя? Ну, нічого не варте. Сьогодні ціна людського життя дуже низька. Знаєте, сьогодні, коли ти подивишся новини, чи подивишся те, що відбувається навколо, всі говорять, зі сходу приходить звістка, загинуло там двоє-троє на війні. Їх навіть не називають як загиблих, а двохсоті. Загинули люди в Грибовичах. Ну, ми звикаємо до цього, і знаєте, багато хто каже, ну що це таке людське життя? Воно не має ціни. Але насправді Господь не так відноситься до нас і до нашого життя. Насправді життя кожної людини є дуже і дуже цінним для нашого Господа. І дійсно Христос, як істинний пастир, Він віддав своє життя для того, щоб ми з вами жили. Він віддав свідомо, добровільно своє життя для того, щоб ми з вами жили. І сьогодні це справді є великий привілей бути частиною Його сім'ї, Його кошари. Це є великий привілей для нас розуміти, які благословіння, Господь, ми маємо в Тобі, в Твоєму веденні, в тому, що Ти є нашим пастором і Ти ведеш нас, Ти турбуєшся про нас. І найбільше це те, що Ти віддав своє життя за нас. Якою має бути моя реакція сьогодні на те, що Ти, як пастир, Ти віддав, Ти поклав своє життя за мене? Це має бути серце, наповнене вдячності, хвали нашому Господу. Це має бути життя, яке є смиренне і угодне перед лицем Його і готове виконати Його волю, розказуючи іншим, які ще не в отарі Божій, про те, який добрий і чудовий наш є пастир Ісус. І ось ці знаки вони сьогодні підтверджують і нагадують нам знову і знову, що Ісус, життя якого набагато цінніше було за життя наше, Він віддав його, Він помер, щоб жили ми з вами. Пам'ятайте, знаєте, вівці без пастиря, вони загинуть. Без Ісуса життя людини, воно є приреченим. І питання для нас, за ким я сьогодні слідую? Хто є моїм пастирем мого життя? Кого я слухаю?
Писання відкриває нам сьогодні, Ісус то є добрий пастир, який дбає, кормить, захищає, який знає нас по імені і хоче з нами спілкуватись, щоб ми знали Його голос і йшли за Ним. І Він є той, який завжди нам створює безпечне життя. В ньому, Він є наша фортеця. І Ісус є справді той істинний пастир, єдиний пастир, який помер за мене і за тебе, щоб дійсно ми могли жити. Віддамо йому в сьогоднішній день достойну хвалу і прославимо нашого Господа і нашого пастиря. Амінь.